Як по області виконуються заходи по мобілізації? Чи е, планується посилення і чи планують надалі робити рейди по громадських місцях? Скажіть?
Дивіться, у нас всі заходи планово виконуються, в тому числі і по Кременчугу. В межах всієї області все однаково. Ніяких перекосів немає. Якщо більше потрібно інформації, Т Ц К її залюбки надасть.
А скажіть, чи відомо ОВА випадки, коли чоловіки призовного віку е, брали дозвіл через систему шлях і не повертались? Можливо, волонтерські організації?
Наскільки мені відомо, Полтавська область дуже прискіпливо ставиться якраз до системи шлях, і всі, хто виїжджав, наскільки мені відомо, всі повертались. І не з пустими руками.
Е, Про ремонт е, колектора на вулиці Юлія Руфа, це у Кременчуці. Коли планується завершення ремонту, чи виділяли кошти з області на його ремонт, і скільки приблизно, і цьогоріч чи планується виділяти кошти?
Дивіться, по колектору це ж міське питання, і потрібно вирішувати його якраз спільно з містом. Тому от ми будемо, будемо на наступному тижні по онкодиспансеру вирішувати.
З області не виділяли, так, кошти?
Заодно можемо обговорити і по колектору.
Е, Скажіть, чи планують збільшити кількість укриттів для людей з інвалідністю? Чи взагалі в області е, досліджують це питання?
Для нас це одне з ключових питань зараз, щоб зробити доступність всіх укриттів. Це непростий шлях і на це потрібна дуже велика кількість грошей, але це на повістці дня. Ми це займаємося.